Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова, і за декілька хвилин я розповім вам про події останніх 7 днів. Колегія РДА відбулась 27 листопада у четвер, на якій були озвучені основні питання роботи на найближчий час та деякі підсумки. Деталі у наступному сюжеті. Основними для колегії виявились питання благоустрою Білоцерківщини, наповнюваність бюджету району та ступінь готовності до зими, а також плани на вже майбутній рік, а саме культурно-спортивні заходи «Спортивна Білоцерківщина», що заплановані на 2015 рік. Засідання пройшло у плановому режимі без надзвичайних ситуацій. Прес-конференція Білоцерківської міської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на чолі з Олександром Хазєєвим відбулась у вівторок 25 листопада, де він розповів про основні пункти діяльності Білоцерківського відділення та реакцію на актуальні події у місті.
Я хотів би акцентувати на першому. Ті люди, які приїхали 20 числа сюди в місто, без відома міліції, без відома міського голови, вони не могли сюди приїхати. Тому що коли ми виїжджали, про нас всі знали. Знали, куди ми їдемо і чому ми їдемо. Всі чудово пам'ятають, як ми боролися із цим явищем, як ми боролися в Маріїнському парку проти тітушек, як піднімали місцевих мешканців в місті Білої Церкви, коли був Майдан Гідності, як ми потім разом із громадським формуванням, ще з громадою міста відловлювали цих тітушек, ловили їх як в місті Білої Церкві, також перекривали Одеську трасу, щоб вони не змогли виїхати. До речі, то був найбільший блокпост на території України по чисельності людей. І, відповідно, ніхто із тих найманців, які перебували на території міста, виїжджали з міста, не був ніколи наказаний міліцією. Ми маємо ганебний наслідок 20 числа. Василь Петрович Савчук дуже в легкій формі акцентував, що «Свобода» подала заявку на проведення мітинга, відповідно, ці люди приїхали в підтримку «Свободи». Хочу ще раз наголосити на тому, що громада міста затримала цей автобус, зупинила його, і потім уже тільки до цієї роботи підключилася міліція. Ми б хотіли, щоб міліція відзвітувалася по всім замовникам цього процесу, хто був координатор цих дій, звідкиля ці люди. Ми будемо подавати звернення до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури і до Міністерства внутрішніх справ, щоб з'ясувати і раз назавжди положити на край цьому ганебному процесу. Тим більше ці події відбувалися напередодні річниці Революції Гідності. Якщо підійти до другого питання, питання по самій сесії. Найболючіше питання було це передача тепломережі концесії, а правильніше це визнання переможця конкурсу.
Всі чудово знають, що зараз, на сьогоднішній день, заборонили проведення громадських слухань. Всі питання вирішуються в вузьких кулуарних кругах, і громада не знає, що відбувається. До неї тільки доносяться вже ті результати, які визначені в матеріалах сесії. Тому ті люди, які прийшли до міської ради, і ті 10 тисяч підписів, які ми зібрали за дуже короткий термін, це показує, як відноситься громада до винесення цього питання. На превеликий жаль, ніхто не дослухався, тому першим питанням поставили якраз визнання переможця концесії. Відповідно, люди були вже збуджені, тому що привезли тітушок в місто. І коли вже почали виходити люди із міської ради, їм пред'являли одне й те саме питання: ви голосували чи не голосували? Люди вже самі хотіли люструвати тих, хто виступив проти громади. Я запропонував міському голові, а також люди наполягали на тому, щоб він вийшов і відзвітувався перед людьми. Але він не захотів, не знаю, може, він злякався тих люстраційних бачків. Якби він вийшов, не було б ніякого інциденту. Тому ми покладаємо всю провину тих дій, які відбулися, тільки на голову міської ради. Це не звинувачення, але це факт, який відбувся. Відносно тих, хто голосував за концесію, ми будемо оприлюднювати їхні списки, щоб люди знали наших героїв всіх в лице. Будемо показувати, на хто продає наше місто. Це болюче питання, тому що ми маємо наслідки по водоканалу, який за період панування Януковича було передано в приватну власність. У 2011 році до бюджету від водоканалу було перераховано 11 мільйонів гривень. У 2012 менше 29 мільйонів. А коли Білоцерківвода стала керувати водоканалом, отримали всього-навсього 2,5 мільйони. Те ж саме буде і з тепломережами.
Як буде розвиватись діяльність організації далі, побачимо вже скоро і чекатимемо на новини та рішучі та змістовні дії. Цього тижня театр імені Саксаганського влаштував звітну прес-конференцію з приводу майбутніх прем'єр, а також великих шоу-програм. Про кожне дійство розповідали відповідальні особи, а саме режисер прем'єрної вистави «Весілля Фігаро» В'ячеслав Стасенко та постановник новорічної шоу-програми «Новорічний коктейль» Ігор Азаров.
Перше, це безумний день, да, як і в назві, це безумний день або весілля Фігаро. Безумний день, сьогоднішній день, він занадто безумний, от що в ньому ще робить весілля. Ну, так виходить, так сходяться всі карти, що в такі дні і весілля відбувається. І у нас теж. Мене цікавить, по-перше, це сам Фігаро. Сам Фігаро, який, на мою думку, це герой нашого часу.
Це саме та людина, яка сьогодні, ну це я зразу проводжу паралель із сучасністю, тому що ми розказуємо про сьогодні, про сьогоднішній день. Це той герой нашого часу, на якому мусила б і має стояти наше суспільство, наша країна і всі інші суспільства. Тільки людина з таким інтелектом, людина з таким бажанням жити і боротися за свою правду, за свою незалежність, за своє щастя, от на таких людях повинна, та взагалі тримається все, будь-яке суспільство, будь-який колектив. От, на таких, як Фігаро. <clears throat> Це, по-перше, сатира. Сатира на тих якихось можновладців, як граф, які мають якусь владу, но чи варті вони тої влади? Ось. Ще він мені цікавий не тим, що Фігаро здесь, Фігаро там, а якраз його душа, його драма. Бо Фігаро насправді це величезна драма. Від початку до самої тільки фінальної точки це в нього величезна драма, як досягти свого щастя в цей день, в ці зжаті строки. От. Ми особливо нічого не міняли. Геніальний автор, геніальний текст. Можливо, ми трошки його скоротили, трошки порізали, щоб це було компактніше, динамічніше, повикидали якісь там апарти, які, ну, трошки, як на мене, атавізм театру. От, щоб це сприймалось, по-перше, по-сучасному, ну, для сучасного глядача.
По-перше, дозвольте мені скористатися такою нагодою публічно подякувати місту Біла Церква, тому що я тут працюю нещодавно, десь 3 місяці, і мене дуже тепло прийняли в колективі. І просто така дуже цікава річ, що я прийшов, режисер масових заходів. І тут я розумію, в мене є балет, в мене є вокалісти, в мене є оркестр, актори. Тобто із усього цього я можу побудувати новорічну програму. І я сказав, що я не так давно, да, працюю, але я слідкував за історією театру, там бував у місті Біла Церква. От, і я хочу сказати, що театр зараз дуже-дуже розвивається. Це зовсім не той театр, який був навіть там 3-4 роки тому. І тому концертні програми, вони весь час зміцнюються, набувають сили, набувають більшої якоїсь масштабу, феєричності такої. От. І Отак і виникла ця назва, там, ну, новорічний коктейль, тому що підходять люди, а кажуть, а от ми можемо таке зробити, там, такий номер. Я кажу, супер, класно, там, ну, там вокалісти, там, а в нас ще є отакий номер, там. Думаю, то, ну, там, теж там супер, все, думаю, як це поєднати? І це, ну, просто така, може, ну, як сказати, еклектика, да, бо зовсім різні жанри, от, вони об'єднані святом, і кожен з них, ну, визиває якісь бурхливі емоції у глядача. От. Тому я думаю, ну, ми знайдемо чим здивувати нашого глядача, і це буде більш цікаво і на більш високому новому рівні.
Що ж, дані анонси плану Київського обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського лише сильніше зацікавили, а інтрига і в рази зросла. Як все буде виглядати на сцені, зможемо побачити вже у найближчий час. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершень хронік тижня пропоную вашій увазі прогноз погоди на вихідні. А наразі на все добре. Побачимось!